Єдиний марафон триває. Про головні події на 8 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Два безпілотники збили наші захисники вчора у небі над Дніпропетровщиною. Атаки росіян тривали там до пізнього вечора. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, окупанти тероризували Нікополь, Червоногригорівську, Покровську і Марганецьку громади. Били артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені 6 приватних будинків, гараж та авто. Зачепило також лінію електропередачі. У Васильківській громаді через атаку виникла пожежа. Понівечена приватна оселя, господарська споруда та газогін. 34-річний чоловік загинув унаслідок російського обстрілу Запоріжжя. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, загалом упродовж доби окупанти завдали 856 ударів по 29 населених пунктах області. Били з авіації, атакували сотнями безпілотників, застосували також РСЗВ і артилерію. Зафіксовано 30 фактів пошкодження житла та автівок. Про атаку безпілотників заявив губернатор Ленінградської області Росії. Цілили, за його словами, по одній із компресорних підстанцій. А в Ярославлі скаржаться на вибухи в районі НПЗ. Нагадаю, ударні дрони цієї ночі фіксували в багатьох регіонах Росії. Зокрема, на вибухи цієї ночі нарікали жителі Пензи. З огляду на повідомлення у соцмережах, безпілотники влучили по місцевому підшипниковому заводу. В Усмані Липецької області попередньо поцілили по нафтобазі. Факт пожежі на промисловому підприємстві підтвердив губернатор області. Гучно і в Башкортостані місцеві пишуть про дронову атаку у місті Стерлітамак. Там зафіксували щонайменше 6 ударів по нафтохімічному заводу. Колишній голова СБУ Василь Малюк і далі плануватиме асиметричні операції проти країни-агресорки. Так, кадрові зміни в СБУ прокоментував президент. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський призначив тимчасовим очільником Служби безпеки Євгена Хмару.
Євгеній Хмара, людина досвідчена, саме його зараз призначено тимчасовим виконуючим обов'язків голови Служби безпеки України. Хмара очолює Центр спеціальних операцій А СБУ. Говорив також з Денисом Килимником, першим заступником керівника Альфи. Він один з тих, хто завдає саме тих ударів по ворогу, які росіяни відчувають, які додають українцям мотивації. Говорив з Василем Козаком, полковником СБУ. Це молодий хлопець, один з представників нового покоління українських захисників, воїнів СБУ, майстер операцій. Ми обговорили з ними те, що вже зроблено, і те, що ми ще плануємо. Підтримую цю роботу, вдячний за свіжий погляд на роботу СБУ.
На Запорізькому напрямку противник зосереджує основний удар на Гуляйполі. Також росіяни намагаються атакувати населені пункти, розташовані по флангах міста – Нове Запоріжжя, Добропілля та Варварівку. Ворог насичує район живою силою шляхом інфільтрації. Про це в нашому ефірі повідомив Дмитро Філатов, командир першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла. Його підрозділ зараз збирає на пікапи. Ви можете допомогти в цьому. Усі реквізити на екрані.
На даний момент сили оборони контролюють практично всі ділянки в населеному пункті Гуляйполе, але, на жаль, противник також є практично вже на всіх ділянках населеного пункту, є і на східних околицях, є і на західних околицях, в різній концентрації, але все ж таки противник поступово нарощує свої сили. Поступово противник буде заходити в Гуляйполе і вже вимушені будуть сили оборони перегруповуватися в такий спосіб, щоб рубежі блокування робити безпосередньо в самому місті.
США не воюють із Венесуелою. Про це заявив президент Дональд Трамп. В інтерв'ю NBC News він пояснив, що американські дії нібито спрямовані не проти держави, а проти осіб, пов'язаних із наркотрафіком та незаконною міграцією. За словами Трампа, виборів у Венесуелі найближчим часом не буде. Країна, за його словами, потребує відновлення під керівництвом США. До управління Венесуелою будуть причетні держсекретар Марко Рубіо, очільник Пентагону Піт Гегсет, заступник глави апарату Білого дому Стівен Міллер і віце-президент Джей Ді Венс, сказав Трамп.
You have a vice president who's been appointed by Maduro.
Але головним буде він сам.
Transition that can occur. This is about stability.
Також американський президент попередив, що Сполучені Штати готові до повторного військового вторгнення, якщо нинішня влада в Каракасі припинить співпрацювати з Вашингтоном.
It's not about occupation. We're about preventing chaos, restoring order, protecting strategic interests. It's about energy infrastructure.
Водночас Трамп додав, що віце-президент Венесуели Дельсі Родрігес, яка нині виконує обов'язки президента, тримає зв'язок з урядовцями США.
Something that would get solved. You have
Міністр оборони США Піт Гегсет іронічно оцінив роботу російської ППО під час американської спецоперації у Венесуелі. Він заявив, що майже 200 американських військових змогли без втрат зайти до центру Каракаса та затримати Ніколаса Мадуро. За словами Гегсета, російська система протиповітряної оборони не вплинула на ефективність операції.
Our great republic. Thank you very much. Appreciate it. And then we saw 3 nights ago in downtown Caracas in Venezuela, as nearly 200 of our greatest Americans went downtown in Caracas.
3 ночі тому майже 200 наших найкращих американських військових увійшли до центру Каракаса, столиці Венесуели, і захопили особу, яку розшукувала американська юстиція, не втративши жодного солдата.
Seems those Russian air defenses didn't quite work so well, did they?
Схоже, та російська протиповітряна оборона виявилася не дуже ефективною.
Downtown Caracas and grabbed an indicted individual wanted by American justice in support of law enforcement.
Чи не так?
У Білому домі знову заявили про претензії США на Гренландію та не відкинули силовий сценарій. Заступник глави адміністрації президента США Стівен Міллер в інтерв'ю CNN заявив, що Вашингтон наполягає на входженні Гренландії до складу Сполучених Штатів як елементу американської системи безпеки. За його словами, це є офіційною позицією чинної адміністрації, і такою ж вона була під час попереднього президентства Трампа. Міллер наголосив, що глава Білого дому чітко і послідовно висловлюється за те, аби Гренландія стала частиною США.
The real question is, by what right does Denmark assert control over Greenland?
Справжнє питання полягає в тому, за яким правом Данія оголосила контроль над Гренландією.
What is the basis of their territorial claim? What is their basis of having Greenland as a colony of Denmark?
На чому ґрунтуються їхні територіальні претензії? На якій підставі Гренландія є колонією Данії?
The United States is the power of NATO.
Сполучені Штати є силою НАТО.
For the United States to secure the Arctic region, to protect and defend NATO and NATO interests, obviously Greenland should be part of the United States.
Для того, щоб США могли захистити арктичний регіон, захистити НАТО та інтерес Альянсу, очевидно, що Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів.
And so that's a conversation that we're going to have.
В Україні набирає обертів нова шахрайська схема. Аферисти видають себе за правоохоронців та залякують людей арештами за нібито фінансування країни-агресорки. Найчастіше на гачок телефонних ошуканців потрапляють пенсіонери. Жанна Дучак з'ясовувала подробиці.
76-річна жителька Івано-Франківська – одна із численних жертв нової шахрайської схеми. Пенсіонерка розповідає, їй зателефонував невідомий, назвався правоохоронцем і заявив, що вона фігурантка кримінального провадження. Аферист знав, що жінка раніше купувала ліки онлайн і почав залякувати. Мовляв, препарати російського виробництва, а отже їй загрожує тюрма.
Мене чогось вибило з колії, що я зразу повірила. Ви розумієте, тому що вони прислали мені на телефон, прислали визов, що вони мене визивають на допит. Він так трохи суржиком говорив. Як він почав до мене кричати, обізвав мене колаборанткою, що ці гроші, що я заплатила за ліки, що це все пішло на Росію, на війну проти нас. Ви як до такого докотилися?
Чоловік не дав співрозмовниці отямитися, посилив психологічний тиск і вивідав у неї про заощадження. Далі заявив, що кошти буцімто кримінальні, тому пенсіонерка мусить негайно віддати їх на перевірку.
Він сказав взяти непрозрачний кульок, завернути їх і оббити скотчем. Він сказав, що тут організують, прийде агент спеціальний, який забере ці кошти. Я цілу ніч не спала.
У поліції про такі дії шахраїв уже знають.
Поліцейські Прикарпаття звертають увагу громадян на ще одну поширену шахрайську схему. Це надсилання фальшивих повісток або повідомлень про нібито кримінальне провадження за придбання ліків чи біодобавок, які аферисти називають забороненими в Україні або ж виготовленими у Російській Федерації.
У таких випадках зловмисники вимагають передати через агента або переказати кошти на неідентифіковану банківську картку для вирішення нібито проблем.
Але жертва не здогадувалася про обман і передала аферистам усі свої заощадження – 3600 євро, 3700 доларів та 60 тисяч гривень. За цим фактом франківські правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Кажуть, такі випадки ошуканства почастішали.
На території Івано-Франківської області фіксується зростання випадків шахрайства, спрямованих переважно на людей похилого віку. Зловмисники телефонують громадянам, зокрема через месенджер Viber, представляються співробітниками правоохоронних органів та вводять їх в оману, надаючи незаконні вказівки.
Правоохоронці з'ясовують, звідки в зловмисників персональні дані українців. А ще вкотре закликають, якщо вам надходять схожі дзвінки або повідомлення, негайно кладіть слухавку і телефонуйте на 102. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі працюватиме Анна Каменєва. Я ж чекатиму на вас із новинами за 20 хвилин.
Дякую, Лілю. Ми продовжимо за мить.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.